Минулого року Всеукраїнською мережею Л Ж В та Центром протидії корупції проводився громадський моніторинг закупівель лікарських засобів для лікування ВІЛ-СНІДу. І в результаті цього був підготовлений аналітичний звіт, у якому а, описані корупційні схеми і рекомендації щодо їх усунення, а також конкретні прізвища людей, які а, розпилюють бюджет для закупівель лікарських засобів для лікування ВІЛ-СНІДу. А, я б хотів якби вручити вам цей підготовлений звіт. І також е, в мене е, є запитання, не, можу передати. Е, в мене є два запитання. Е, так як під час моніторингу було виявлено, що...
Якщо можна одне, якщо ви не проти, одне запитання, саме важливе, але важливе.
Добре, одне. Було виявлено, що закупівлі проводились іноземних лікарських засобів саме а, через локальні прокладки, і завищ... закупівлі проходили за завищеними цінами. Чи планує цього року міністерство залучати нерезидентів до організації закупівель цих лікарських засобів та використовувати чи розробляти механізм референтних цін для протидії цим схемам?
Щодо механізмів референтних цін, відповідно, в програмі уряду сто кроків на сто днів, сто кроків, є навіть така норма розроблення відповідного законопроекту щодо референтних цін. Розуміючи, що ми наступаємо на горло, ну, не, не фармацевтичній мафії, а тій мафії, яка паразитує на фармації в Україні, буде дуже складно провести відповідний законопроект через Верховну Раду. І на Кабінеті міністрів ми з прем'єр-міністром вже узгодили цю позицію, що референтне ціноутворення буде прийнято обов'язково Кабінетом міністрів. Якраз в Кабінеті міністрів набагато легше буде провести ці норми. Саме тому, на моє глибоке переконання і бачення, що, що не через механізм декларування цін, який є на сьогодні, а саме через референтне ціноутворення повинно стати основою для формування цін на ліки як для державних закупівель, так і основою для формування цін на, на ліки взагалі у всьому фармацевтичному секторі України. І саме референтне ціноутворення могло б зменшити як мінімум на тридцять-сорок відсотків ціни на ліки. Доказом цього є е, пілотний проект з реімбурсації по е, забезпеченню хворих ліками на під, від підвищеного артеріального тиску, що призвів до серйозного, до двадцяти-тридцяти відсотків зниження цін на ліки. Така сама, такий самий механізм буде запроваджений е, з реімбурсації через референтне ціноутворення е, хворим на цукровий діабет. Маю надію, що з першого січня наступного року. Така сама схема пропонується і запровадити е, з референтним ціноутворенням і з реімбурсацією е, відповідною е, Хворим на ВІЛ-СНІД щодо антиретровірусних препаратів і хворим на туберкульоз. Єдина проблема, пов'язана з введенням такого механізму, існує в реєстр, достовірному реєстрі пацієнтів. От хворі на цукровий діабет уже такий реєстр надали. Якщо буде створений до січня місяця повний реєстр хворих на туберкульоз і хворих на ВІЛ-СНІД, відповідно, вони зможуть тоді, тоді ми зможемо, як Міністерство охорони здоров'я, ввести референтне ціноутворення і, відповідно, реімбурсацію, повернення, ну, повернення коштів за антиретровірусні препарати.
А щодо участі нерезидентів, розширення конкуренції?
Щодо участі нерезидентів, Міністерство охорони здоров'я стоїть, має однозначну позицію. Насправді це пов'язано з законом про державні закупівлі, новою його редакцією. Юристи зараз опрацьовують такі можливості. Міністерство охорони здоров'я стоїть на однозначній позиції, що медикаменти, особливо ті, які закуповуються за державні кошти, на державні програми, повинні закуповуватись безпосередньо у виробника. Раз. Друга позиція, також однозначна, щодо можливості укладання рамкових контрактів чи довготермінових контрактів на три-п'ять років із виробниками. Спілкуючись з виробниками ліків, особливо з-за кордону, вони якби бачать при, при умові трьох-п'ятирічних контрактів зниження ціни на двадцять-тридцять відсотків також додатково ще. Тому це є перспективний абсолютно механізм, який буде підтримуватися Міністерством охорони здоров'я.
Тетяна Білик, «Особливий погляд», п'ятий канал.